Доброго ранку, любі малята, любі хлопчики та дівчатка. Дітки, скажіть мені, будь ласка, а яка зараз пора року? Правильно, зараз зима. Взимку ми можемо побачити сніжок, іній, метелицю та мороз, який щипає щічки діткам. А як же треба вдягатися на вулицю? Виходячи на двір, треба одягати теплий зимовий одяг. Важливо одягати рукавички, не забувати про шарф, шапки. На вулиці, на прогулянці не стійте на місці, стрибайте, бігайте, рухайтесь і дихайте носиком. А я знаю, малятка, чудовий віршик про морозець. Давайте вивчимо його разом. Слухайте уважно і запам'ятовуйте. Вірш називається «Морозець, морозець». Морозець, морозець, не щипай нам щічки. Теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Дивись на картинку і повторюй за мною цей віршик. Морозець, морозець, не щипай нам щічки. Теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Повтори віршик цей разом з батьками декілька разів, а потім спробуй самостійно прочитати вірш на пам'ять. А тепер давайте разом пограємо у гру, яка називається «Навпаки». Наприклад, я скажу слово «білий», а як буде навпаки? Правильно, чорний. Розпочинаємо гру, малятка. Швидкий, а навпаки повільний. Великий, а навпаки малий. Короткий, а навпаки довгий.
Низький, а навпаки високий. Товстий, а навпаки худий. Веселий, а навпаки сумний. Спробуйте самі. Холодний, веселий, широкий, важкий, здоровий, м'який, близько. Ось і закінчилась гра і наша зустріч. До побачення, малятка, вчіть віршики з батьками.